Ділення прямого кута на три рівні частини. Для того, щоб поділити прямий кут на три рівні частини, потрібно з вершини кута Б довільним радіусом провести дугу до перетину стороною БА та стороною БС. Позначимо їх N та М. Із знайдених точок N та М цим самим радіусом проводять дуги до перетину з дугою МН у відповідних точках. Назвемо їх Е та Е. Прямі ЕБ та ФБ ділять прямий кут на три рівні частини.